У багатьох із нас є вдома чи на роботі, або і там, і там доступ до класичних персональних комп'ютерів, тобто так званих десктопів, або ноутбуків, вони ж лептопи. І практично у кожного з нас є кишеньковий комп'ютер, той, що ми називаємо смартфоном. Так, це теж персональний комп'ютер, але з функціями телефону у специфічному форм-факторі. Ще у багатьох є електронні планшети. І всі ці пристрої мають певні характеристики, що обумовлюють їхній вигляд та функціональність. Дехто з нас вибирає для купівлі той чи інший пристрій через його популярність, але, сподіваюсь, більшість все ж вивчають характеристики комп'ютера перед придбанням і роблять вибір, виходячи з вимог до пристрою, фінансових можливостей та власних вподобань. І однією з важливих характеристик є так звана тактова або синхронізуюча частота серця комп'ютера, центрального процесора, ну а ще графічного процесора. Зазвичай, чим більше ця частота, тим краще. Але якщо це стосується процесора в смартфоні чи ноутбуці, то це також означає, що час автономної роботи пристрою буде менше, бо чим більше тактова частота, тим більше продуктивність процесору, але й більше споживана енергія. Тож, що це таке ця тактова частота, навіщо вона потрібна і звідки взялась? Комп'ютер – це цифровий електронний пристрій. Це означає, що електричні схеми всередині зайняті практично одним – пересиланням та обробкою електричних сигналів. Для більшості з нас фраза «передати» або «переслати сигнал» асоціюється з чимось на кшталт помахати рукою, посвітити ліхтариком або, може, хтось подумає про передачу за допомогою радіохвиль сигналів азбукою Морзе. Але якщо знаходити асоціацію для сигналів в комп'ютері, то це все ж скоріше аналог піднятої чи опущеної руки або увімкненого чи вимкненого ліхтарика. Давайте розбиратися, чому саме так. Прийнято вважати, що історія людства – це історія праці, тобто праця зробила з мавпи людину. Але це не зовсім так. Звичайно, моторні навички сильно стимулюють розвиток певних ділянок мозку, але історія людства – це скоріше історія накопичення, запам'ятовування, обробки та передавання інформації. Саме здібності в обробці інформації зробили з мавпи Homo sapiens. І саме тому перші відомі цивілізації вже мали письменність в тому чи іншому вигляді, бо письмо, другий по давності після живопису спосіб концентрації, збереження та передавання інформації майже в первинному вигляді і на довготривалий період. До винайдення письменності інформація передавалась у вигляді малюнків, але в більшості випадків за допомогою мови та жестів. Як відомо, це не самий надійний спосіб передачі та збереження інформації. Людина може щось забути або навмисно приховати, не встигнути передати інформацію і тому подібне. Якщо інформація проходить, як то кажуть, через багато рук, то вона поступово спотворюється і може суттєво відрізнятися від оригіналу. Звичайно ж, це певною мірою стосується і перекладів або переписування вихідного джерела, але ж не в такій мірі і при наявності першого джерела можна інформацію відновити.
Тож давайте зосередимось на тому, як ми зберігаємо та передаємо письмову інформацію. За винятком ієрогліфічної письменності, що є прямим нащадком малюнків, більшість мов у світі, які мають письменність, використовують букви, що складають алфавіт. В якомусь алфавіті букв більше, в якомусь менше, але суть одна – буква або їх сполучення кодує той чи інший звук, бо мова складається зі звуків. Тобто письменність – це спосіб закодувати, ну а потім розкодувати заздалегідь визначеними правилами звуки мови. В принципі, алфавіту достатньо, щоб передати практично будь-яку інформацію, але, наприклад, сказати три тисячі вісімсот двадцять дев'ять довше і складніше, ніж записати це цифрами, не кажучи вже про написати буквами. Тому при письмовому збереженні інформації ми широко використовуємо різні спеціальні символи, як то цифри. Напис дві тисячі двадцять п'ять значно компактніший і зрозуміліший, ніж дві тисячі двадцять п'ять записане буквами, а сорок більше тридцяти дев'яти записане цифрами значно коротше і краще сприймається, ніж якщо це написати тими ж самими буквами. Я вже не кажу про різні схеми, наприклад, електронні, до опису цього буквами був би суцільним жахом. Але наші комп'ютери не розуміють ні букв, ні цифр, ні спеціальних символів. Раніше я вже казав, що комп'ютери – це про махання руками. Більшість збудованих людством електронних цифрових пристроїв мають двійкову сутність. Це означає, що вони можуть обробляти лише два стани сигналу. Згадаємо, що ми всі звикли до десяткової системи числення та записуємо це відповідними знаками. Їх ще називають арабськими цифрами. Тобто ми використовуємо для позначення будь-якого числа тільки десять знаків від нуля до дев'яти. Якщо нам потрібно написати число дві тисячі двадцять п'ять, то використовуються чотири цифри. На мові математики це означає наступне. Так, виглядає незвично, але саме такі дії підсвідомо ми виконуємо, коли бачимо поряд декілька цифр. Десяткова система нам здається інтуїтивно зрозумілою та природньою, бо на руках у переважній більшості з нас десять пальців. Але могло статися і так, що ми використовували, наприклад, систему з п'ятьох цифр. Тоді б ми записували числа наступним чином, як показано в цій таблиці. Ну і так далі. Тобто б десяткове число дві тисячі двадцять п'ять записувалось би як три один один нуль нуль в системі числення, де тільки п'ять цифр. Отримати такий результат можна, якщо двадцять двадцять п'ять десяткової системи ділити на п'ять та записувати ж залишок. Тобто в першому випадку у нас залишок нуль, в другому випадку залишок нуль, в третьому залишок один і в четвертому теж залишок один. Залишається три, яке на п'ять не ділиться, ну точніше при діленні дає значення менше одиниці, тож його так і записуємо. В результаті й отримуємо.
Тож ніхто нам не заважає, ну крім звички до десяткової системи, використовувати будь-яку систему числення. Єдине правило – ця система повинна бути мінімум як двійкова. Ще це називають системою числення з основою два. В цій системі тільки дві цифри – нуль та один. Ось як буде виглядати число дві тисячі двадцять п'ять з десяткової системи у двійковій. В даному випадку ми маємо уже аж дванадцять цифр. Звичайно, нам це сприймати важко, але для computer це дуже зручно, бо дві цифри нуль та один легко закодувати за допомогою таких двох станів, як відсутність струму або його наявність, або низька напруга чи висока напруга. Зазвичай використовують саме таке кодування. Електронні схеми розрізняють низьку напругу певної величини, може навіть нуль вольт, та високу, наприклад, плюс п'ять вольт. Але це не означає, що низька напруга не може бути, наприклад, від'ємною. Для багатьох дискретних мікросхем низька напруга близько до нуля вольт, щось типу нуль цілих три десятих вольта, а висока трохи менше, ніж п'ять вольт, наприклад, чотири цілих шість десятих вольта. Але в часи, коли комп'ютери будували з електронних ламп, то низька напруга могла бути, наприклад, мінус двадцять вольт, а висока – плюс п'ятдесят вольт. В сучасних мікропроцесорах висока напруга взагалі може бути нижче, ніж одна ціла п'ять десятих вольта. Це лише питання тієї чи іншої реалізації. Отже, якщо на якийсь логічний елемент цифрової схеми приходить сигнал високого рівня, наприклад, близько п'яти вольт, то вважається, що то одиниця. А якщо майже нуль вольт, то вважається, що то нуль. Електронні схеми всередині computer обмінюються такими одиницями та нулями багато мільйонів разів за секунду. Отже, цифрові електронні пристрої складаються з так званих логічних елементів, де кожен елемент виконує свою окрему функцію, має вхід, вихід, ну або декілька входів та виходів, а також, звичайно, під'єднання до живлення. А логічними ці схеми називають тому, що вони виконують дії, які описуються так званою булевою алгеброю, де є тільки два значення – істина або фальш, тобто нуль або один. І вся хитрість побудови того чи іншого цифрового електронного пристрою полягає в тому, як ці логічні цифрові елементи поєднані один з одним. А тепер подумаємо, завдяки чому ми вирізняємо при читанні окремі букви та слова. Це тому, що аркуш – це двовимірний простір, і букви рознесені у ньому на певну відстань та записані в певній послідовності. Ми з дитинства вчимося автоматично розрізняти символи рідного алфавіту. Але цифрові електронні схеми живуть фактично в одновимірному пристрої, де є єдиний вимір – це час, і це створює проблему. Давайте розглянемо наведені дві послідовності двійкових даних і їхнє графічне представлення, де по осі X – це час, а по осі Y – напруга на вході електронного логічного елемента.
В першому випадку одиниці та нулі чергуються, тому відрізнити один від одного нескладно. Це можна зробити, аби коли сигнал збільшується з низького на високий, це називається спрацювання по передньому фронту імпульсу, або коли змінюється з високого на низький, це називається спрацювання по задньому фронту імпульсу. Подивимось на другий графік. В цьому випадку послідовно йдуть три нулі, три одиниці, і для електронної схеми це не шість окремих станів, а всього лише два. Гаразд, скажете ви, давайте рахувати одиниці та нулі через певний проміжок часу, наприклад, кожну мікросекунду. Існують і такі системи, це називається квантування по часу. На практиці це означає, що кожний пристрій не тільки повинен мати дуже точний годинник, але й ці годинники повинні бути синхронізовані. Якщо в рамках однієї електронної схеми це не дуже велика проблема, то для різних пристроїв це вже майже невиконуване завдання. Хм, ну тоді давайте переробимо трошки наш сигнал. Нехай низька напруга буде мінус п'ять вольт, а висока плюс п'ять вольт. Тоді після кожної одиниці чи нуля сигнал повинен повертатися до нуля вольт, що й буде означати закінчення передачі однієї цифри та сигналом для готування отримати наступну. Таку ідею вже значно простіше реалізувати, можна передавати дані між віддаленими пристроями і не думати за синхронізацію по часу. Головне, щоб приймальний пристрій міг приймати дані на швидкості не менше, ніж передавач. Але і це рішення має суттєві недоліки. Перший пов'язаний тим, що падає швидкість передавання даних, оскільки на передавання нуля вольт теж потрібен час. Тобто те, що ми можемо назвати синхронізуючим імпульсом, вбудовано в сигнал і займає час, який би можна було використати для передачі корисного сигналу. Другий недолік – подвійне живлення мінус п'ять вольт та плюс п'ять вольт, а розмах по амплітуді аж плюс десять вольт. Але є ще й третій варіант – винести синхроімпульс за межу сигналу. Це означає, що електронний логічний елемент повинен мати ще один вхід, крім входу даних. На цей вхід і подаються імпульси з певною стабілізованою частотою. Ну, а сучасні мікропроцесори вміють цю частоту змінювати в залежності від потреб. При такому рішенні електронний логічний елемент сприймає дані на своєму вході тоді і тільки тоді, коли на вхід синхронізації поступає синхроімпульс. Можна реагувати як на передній фронт, так і на задній фронт імпульсу. А якщо на обидва відразу, то це фактично еквівалентно подвоєнню швидкості спрацювання елемента, тож загальна продуктивність ще збільшується. Ну або можна під час дії синхроімпульсу, але це в деяких випадках може призводити до невизначеного стану логічного елементу. Звичайно, наявність ще одного входу для кожного логічного елемента ускладнює всю електронну схему загалом, але це виправдані витрати, що перекриваються функціональністю. До того ж, синхроімпульс поступає фактично одночасно на кожний логічний елемент і діє як дирижер, що гарантує синхронну роботу всіх елементів схеми, що критично важливо для таких пристроїв, як процесори обробки даних. Без нього той же мікропроцесор не міг би скласти навіть два плюс два.
Тобто це як конвеєр, наступна операція не почнеться доти, доки не прийшов сигнал перемістити конвеєр на крок уперед. Тепер, думаю, зрозуміло, чому чим вища тактова, вона ж синхронізуюча частота, тим продуктивніша електронна схема, тим більше нулів та одиниць за один і той же проміжок часу може обробити комп'ютер. Колись продуктивність обчислювальних машин вимірювалась виключно тактовою частотою при однакових інших параметрах, як то розрядність шини адреса, даних і так далі. Всі знали, що, наприклад, комп'ютер з процесором ай чотириста вісімдесят шість ді екс два шістдесят шість мегагерц швидше майже в два рази, ніж процесор ай чотириста вісімдесят шість ді екс тридцять три мегагерци. Але в останні вже років за десять тактова частота процесорів не росте. Найкращі екземпляри процесорів для персональних комп'ютерів можуть працювати на частоті близько п'яти гігагерц. Це дуже велика частота, особливо якщо згадати, що перші процесори для ай бі ем пі сі працювали на частотах нижче десяти мегагерц. Збільшенню частоти заважають два основних чинника – безпосередньо сама велика частота та тепловиділення. Частота – це обернена величина для довжини хвилі. Чим вища частота, тим менша довжина хвилі, і існують фізичні перешкоди, які не дозволяють електронним схемам працювати при ще менших довжинах хвилі. І невідомо, чи колись знайдеться інженерне рішення для підвищення тактової частоти в рамках існуючих технологій проєктування та виготовлення цифрових електронних схем. Друга проблема – виділення тепла. Мікропроцесори не виконують ніякої фізичної роботи, тож практично вся енергія, яку вони споживають, перетворюється в тепло. Сучасні логічні електронні схеми побудовані на так званих польових транзисторах, і особливістю цих схем є те, що вони в режимі спокою не пропускають через себе струм. Струм протікає лише в моменти переключення, що обумовлено витратами енергії на перезаряджання внутрішніх ємностей. А оскільки ці схеми перемикаються лише при надходженні тактового імпульсу, то чим більше тактова частота, тим більше енергії споживають ці схеми в одиницю часу. Енергія, в свою чергу, перетворюється на тепло. Тому екстремальний розгін процесорів, тобто підвищення тактової частоти, ентузіасти виконують при охолодженні мікросхем рідким азотом. А в мобільних системах висока тактова частота призводить до швидкого розряджання акумулятора. Як же долають проблему нагріву електронного кристала мікросхеми? А ніяк. Подолати цю проблему неможливо, можна тільки зменшити її настільки, щоб не дати через перегрів електронним компонентам всередині chip вийти з ладу. Для настільних комп'ютерів та лептопів використовуються активні системи охолодження на кшталт радіатор плюс вентилятор. Або навіть системи водяного охолодження, де рідина перекачується насосом, відбирає тепло мікросхеми, потрапляє в радіатор, охолоджується вентилятором і так по колу. Але найкращий результат дає зменшення напруги живлення мікросхем та зменшення тактової частоти. Чим менше напруга живлення, тим менше енергії перетворюється в тепло під час перемикання транзисторів.
Тож напруга мікропроцесорів для П К зменшилась з п'яти вольт на початку дев'яностих років минулого століття до одного цілого трьох десятих вольта для сьогодення. Але і тут є межа, бо при такій низькій напрузі електронним схемам важко розрізняти високий та низький рівень, до того ж зростає струм при такому ж самому споживанні енергії. Зменшення тактової частоти використовується, коли мікропроцесор не навантажений або навантажений настільки, що температура кристалу перевищує приблизно сто градусів за Цельсієм. Насправді, сучасні процесори працюють на заявленій максимальній частоті дуже малу частку часу, і те при достатньому активному охолодженні. Ці мікропроцесори на рівні заліза вбудований складний математичний апарат, який дозволяє динамічно зменшувати тактову частоту всієї мікросхеми, окремих її частин або навіть зовсім відключати деякі елементи схеми без тактування. Нема синхроімпульсу, нема споживання енергії, нема виділення тепла. Навіть відключення половини процесора на одну соту секунди кожну секунду дозволяє значно знизити тепловиділення. Тож ваші ноутбуки, планшети, смартфони можуть задовольнятись відносно невеликою батареєю і працювати десятками годин при відключеному дисплеї виключно завдяки механізму динамічного керування енергоживленням ключових електронних схем всередині пристрою. А так, звичайно, при активній роботі з гаджетом основну енергію споживають дисплей, різні там Bluetooth, Wi-Fi, чотири джі. Що ж, сподіваюсь, тепер вам стало зрозуміло, що таке тактова або синхронізуюча частота, звідки вона з'явилась і для чого потрібна. Дякую за перегляд, особливо тим, хто подивився все відео. Якщо є питання чи якісь уточнення, не забувайте написати про це в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!